in time the israelites fell back into their wicked ways and so when the terrible midianites came to take their land god did not help them for 7 long years the israelites were forced to hide in the mountains while the midianites took their crops and animals in desperation the people cried out to god who sent a messenger to gideon to tell him that he had been chosen to strike down the midianites gideon was shocked and could hardly believe it Згодом ізраїльтяни повернулися на свій злий шлях, і тому, коли жахливі мідіяні прийшли, щоб захопити їхню землю, Бог не допоміг їм. Протягом семи довгих років ізраїльтяни були змушені ховатися в горах. Поки мідіянітяни забирали їхні врожаї та худобу. У розпачі люди звернулися до Бога, який послав посланця до Гедеона, щоб повідомити йому, що він був обраний, щоб вразити мідіянітян. Гедеон був шокований і не міг у це повірити. Бог сказав йому зруйнувати жертовник ваалу в селі та збудувати новий Богові. Gideon did the deed with a few servants in the dark of night. When the villagers found out, they wanted to kill him, but his father told them if Baal truly is a god, he can defend himself when someone breaks his altar, and so they left Gideon alone. Гедеон зробив це з кількома слугами темної ночі. Коли селяни дізналися про це, вони хотіли вбити його, але його батько сказав їм якщо ваал справді Бог, він може захистити себе, коли хтось розбиває його жертовник. і тому вони залишили Гедеона самого. If in the morning it is wed, but the graund араундездрай, then I will know that you are going to use me to save Israel. Гедеон досі не був переконаний, що він правильний чоловік для цієї роботи. Він просив Бога про особливий знак. Я залишу цю шерсть на землі. Якщо вранці буде мокро, але земля навкров навколо суха, тоді я знатиму, що ти збираєшся використовувати мене, щоб врятувати Ізраїль. In the morning fleece was soaking, but the ground was dry. Still Gideon begged for one last sign. Tomorrow let the fleece be dry but the ground wet. And so it was. Now Gideon was convinced. Ранці руно розмокло, але земля була суха. І все ж Гедеон благав про останній знак. Нехай завтра руно буде сухим, але земля мокра. Так і було. Тепер Гедеон переконався.